П'ятниця, сьоме липня. Читання з книги Буття.
Було ж віку Сари сто двадцять сім років. І вмерла Сара в Кіріят- Арбі, себто в Хевроні, в Ханаан краю. Тож Авраам увійшов справляти жалобу по Сарі та плакати по ній. Потім Авраам устав від покійниці своєї і промовив до синів Хета, кажучи: «Чужинець я і захожий у вас. Дайте мені серед вас посілість на гріб, щоб я міг поховати мою покійницю». Після придбання посілості Авраам поховав Сару, свою жінку, в печері на полі Махпела проти Мамре, тобто Хеврону, в Ханаан краю. Постарівся віком Авраам, і Господь благословив Авраама в усьому. Тоді Авраам сказав своєму слузі, старшому в його домі, що правив усім його маєтком: «Поклади лишень руку під моє стегно. Я закликаю тебе Господом Богом неба і Богом землі, що не візьмеш ти моєму синові жінку з дочок ханаанян, серед яких я перебуваю, а підеш у мій край до рідні моєї, і візьмеш жінку синові моєму Ісаакові». Слуга ж мовив до нього: «А якщо жінка не захоче йти за мною в край цей, чи маю відвести твого сина назад, у край, звідки ти вийшов?» Тоді Авраам відповів йому: «Гляди, щоб ти не відводив туди мого сина. Господь, Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та з мого рідного краю, і який говорив до мене та клявся мені словами: «Потомству твоєму дам я цю землю». Він пошле свого ангела перед тобою, і візьмеш звідтіля жінку моєму синові. А як жінка не захоче йти з тобою, то ти будеш вільний від тієї клятви, якою мені поклявся. Тільки сина мого туди не повертай. Пройшло багато часу. Ісаак вертався від місця, де була криниця Лахаї-Рої, бо він жив у краї Негев. Надвечір вийшов Ісаак пройтися в полі. Підвів свої очі й бачить, ось ідуть верблюди. Ревека також підняла очі й, побачивши Ісаака, зійшла з верблюда та й каже до слуги: «Хто цей чоловік, який йде полем нам назустріч?» Слуга ж відрік: «Це мій пан». Тоді вона взяла вельон та й накрилась. І розповів слуга Ісаакові все, що вчинив. Тоді ввів її Ісаак у шатро Сари, своєї матері. І взяв він Ревеку, та й стала вона йому за жінку.
Він же полюбив її, і було це для нього розрадою після смерті його матері.
Języku ognia przyjdź i płoń w naszych sercach. Duchu miłości przemieniaj nas. Swe pocieszenie nam daj i nim wypełniaj. Duchu nadziei umacniaj nas.
Поміркуймо, що відчував Авраам, коли згадував свою дорогу життя та спілкування з Господом. Імовірно, його серце переповнювалось вдячністю за вірність Бога своїм обітницям. Господь покликав його, піклувався про нього весь час, привів до обітованої землі, а потім дав йому та його дружині Сарі сина Ісаака. Авраам купив свою першу крихітну власність в обітованій землі, коли потребував місця для поховання Сари, яка померла. Перебуваючи в горі та смутку, він думав про єдине питання, що залишилося вирішити – знайти хорошу дружину для Ісаака. Коли Авраам відсилав довіреного слугу до своїх родичів шукати наречену для сина, слуга запитав: «А якщо жінка не захоче йти за мною в край цей, чи маю відвести твого сина назад у край, звідки ти вийшов?» Авраам, не вагаючись, відповів: «Ніколи». Пройшовши весь цей нелегкий шлях, він знав, що повернутися означало б втратити досягнення всіх років цієї мандрівки з Господом. Бог керував його кроками до цієї миті, а тому він дивився в майбутнє з надією. Оскільки Господь забезпечив його всім, що потрібно, Авраам знав, що може розраховувати на те, що Всевишній подбає і про Ісаака.
Як і Авраам, ми отримали великі обітниці. Господь сказав, що завжди буде з нами, заповів прощення гріхів та вічне життя всім, хто увірував. Озираючись на своє життя, ми обов'язково побачимо ознаки вірності Бога. Можливо, це було несподіване відчуття спокою посеред війни або відчуття свободи після щирої сповіді. Часом чудесний порятунок близьких, котрі опинилися у важкій ситуації, або якийсь інший вияв дії Божого провидіння. Усе це є нашим особистим досвідом того, що Господь пам'ятає, оберігає та благословляє. Бог вірний. Нехай ця правда допомагає тобі так само, як допомагала Аврааму відповісти Господу довірою та вірністю. Пам'ятай, що можеш розраховувати на Його опіку для себе та своєї родини в майбутньому.
Witaj, święty niepojęty, z nieba na nas tchnięty Duchu. Rozpal świętą niepojętą, z nieba na nas tchniętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Witaj, święty niepojęty, z nieba na nas tchnięty Duchu. Rozpal świętą niepojętą, z nieba na nas tchniętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Nią ogarnij nas, amen.
Отче, дякую тобі за твою вірність. Допоможи мені йти в майбутнє з надією. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.